Добрий ранок, малята! Я пропоную вам послухати загадку. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина сповістила всіх вона, що прийшла уже так, весна, малята. Що змінилося весною в природі? Так, стало тепліше, все розквітло, з'явилися пташки перелітні. А що сталося з травичкою? Так, вона стала зеленішою та виросла високою. А що з'явилося на деревах, малята? Так, на деревах з'явилися листочки. А як співають вранці пташки? Так, весною природа оживає, пробуджується, радує око зелена трава, різнокольорові квіти. А якими красивими стали дерева! Дітки, а що люди роблять весною на городах та полях? Так, вони працюють, на городах саджають овочі, так, на полях засівають пшеницю. А зараз я пропоную вам послухати оповідання, яке написала Наталія Забіла. Воно називається «Ясочина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу! Підійшла Ясюня подивитись, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз з смачним насінням і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очка, личко рожовеньке і кругленька вся, як огірок.
Тягне Яся і собі лопату. Ой, яка ж велика та й важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся. Не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь та Ігорьок. Ну, мала, як же тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шматкувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору. Ну що, малята, вам сподобалося повітання? Так, малята, а тепер давайте ми з вами спробуємо відповісти на запитання за змістом оповідання. Куди ж вийшла Яся, малята? Так, Яся вийшла у садок гуляти. Яка була пора року? Так, весна. І що побачила Яся? Так, а що ж робили діти, малята? Так, вони саджали город. А що намагалася зробити Яся? Так, вона намагалася вскопати город лопатою. А хто допоміг дівчинці? Так, її друзі. І що посадила дівчина на, на грядці? Так, малята, Ясюня взяла по зернятку і бурячків, і моркви, і багато чого іншого. А який настрій був у Ясі? Так, вона була рада, що воно також посадила у дитячому садочку город.